Ну, раз такий містичний вже вихід у нас сьогодні вийшов, що ми заблукали і вимушені ночувати ось так посеред болота. А всі, всі побрехеньки, всі байки, всі історії, що, що зі мною ставалися на рибалках, в походах, у мене закінчились із тих, що можна на широкий загал розказувати. То сьогодні буде байка про те, як ми із моїм товаришем, приятелем поїхали копати вночі, вночі скіфське, е, не те що городище, а старий хутір, а біля старого хутора була стоянка, стоянка скіфська. Ну, в общем, я один час, це було вже давно, років, мабуть, з п'ятнадцять тому, займався дуже плотно пошуком старовини. І, ну, так виходить, що старовини ніхто не підкладує, монети, е, прикраси, е, все таке, це не гриби, воно кожен рік і в землі не росте, а воно знаходиться з кожним роком все менше, а шукачів з кожним роком все більше, почали, починають копати все, все підряд, і треба встигати. І ось, в общем, так виходить, вийшло. Чуєш, б'є?
Та постійно бігає.
Так вийшло, що ми знайшли, ми знайшли по старому хутору стоянку скіфів. Хутір над річкою був, і поруч буквально декілька метрів починається вже скіфська кераміка. Видно навіть по полю, як ми вже почали, почали копати, зрозуміло, що видно, що вал пішов. Ну, жили скіфи, що там, семечки, насіння, наконечники, ну, все як положено. Прикраси, своєрідний стиль, дуже класне місто. Місце було. І ось вишукали ми все, вилизали і міняли катушки, і міняли апарати, в общем, вилизали все, всю місцину, нічого там більше не залишилось. А коли Джон Дір, трактор цей е, сучасний, оре на, на глибоку впашку, у нього там такі, такі, така глибина, наверное, ну, пів метра як мінімум, перевертає землю. І ми дуже чекали е, перепашки цього поля. Тоже Саша звать. І е, ми з ним часто і раніше їздили копати. Ну, в общем, одного вечора він дзвонить. Привіт, привіт, Саньок, орють поле. А це був уже жовтий місяць, уже холодно було, тумани. Ну, вечором орять поле, а Джон Дір, він оре поле там дві години. Це не так, як раніше. Там я почав е, е, Білорусь, той Білорусь пахать поле і через місяць закончив, три рази ламався. А це заїхав в обід і до, до вечері вже все поле готове. Ну, що робити? Надо їхати ночі. Тому що ранком там уже буде машинок на базарі і ходити тол- толкатися між, між цими копачами не дуже хочеться. Треба їхати ночі.
І вирішили все, в вісім годин збор. Я до нього вісім годин під'їжджаю, сідаю в машину, ложимо, що там апарати, тормозок. Поїхали. Це село, це місце, навіть скажу, вже немає значення. Я про це місце вже розказував і Литовці, він там проводив свої досліди. Там, в общем, він мені цілу петицію там написав, що сила, там місце сили з, з від'ємним значенням, там якісь глибинні процеси, ну, то таке, то вже десяти. Отак ось, це, це поле біля села Ващилиха. Село Ващилиха, заканчується справа сади, далі дорога до річки, і зліва там був хутір, і теж спуск е, такий в яр, і там далі болото і річка. Е, місце над, над яром, над річкою, на височині над річкою. І там того поля, ось Ващилиха закінчується, прямо дорога, і наліво дорога до річки, треугольничок, поле і далі обрив. Все, там поле того, ну я не знаю, ну може п'ятдесят гектар. сто гектар там не буде. Ну навіть хай сто, сто гектар, це, ну, щоб там заблукати. І, в общем, короче, все началося ще на під'їзді до поля. Я під'їжджаємо, опускається туман. Ну, туман, туман в жовтні місяці нікого не здивувати тим туманом. Під'їжджаємо, туман як молоко. І я кажу: Саня, у мене щось голова розболілась, і достаю пластинку таблеток темпалгіна і випиваю темпалгін один. А Саша каже, щось і у мене голова болить. Дай і мені.
Мгм.
Ну що, на собі <laughs> пілюлю темпалгіна, що мені, що мені шкода чи що. В общем, випили ми по таблетки темпалгіна і пішли. Ем, Скіфське городище просто по центру поля. А сам хуторок, уже сучасний хуторок, ну царський, при царі там жили люди, чуть-чуть, чуть-чуть лівіше, прямо, прямо під обривом, і далі там вже по обриву, то пішов хуторок.
Мгм.
Ідемо, нема ні сигналу на полі, нічого, щоб, щоб, коли, щоб ти, може хто не, не займався ночним копом, епіцентр пошуку, коли дуже темна ніч, туман, все, можна знайти не по черепкам, не по тому, як виглядає поле, а по звукам апарата. Включаєш на всі метали і йдеш люлю, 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 і чим ближче до епіцентра, тим більше люлю, більше метал по фоновим звукам апарату знаходиш, о, епіцентр. І тоді ти вже шукаєш світлі звуки. Проходимо по полю, тиша. Нема, апарат мовчить, і мій, і його. Я кажу: Саша, ми, мабуть, пішли вправо, надо лівіє. Пішли лівіє. Нема нічого. Апарати мовчать. Ну там щось піліка, но таке, чисто на помехах.
В общем, бродили ми по полю, бродили. Я кажу, ладно, Саня, нема нічого, надо йти додому. Вообще немає ніяких, не то ж там, хоч би, хоч би яку насінину знайшли. Насінина – це е, трьохлопасний наконечник стріли скіфський. Він такий невеличкий, як насінничка, і його кажуть насінина. Хоч би насінину знайшли. Кажу, Сашу, ну вже одинадцята вечора. Ми із дев'яти тут лазимо, два часа, ні в кого нічого, пів поломаної скрепки від фібули ніхто не знайшов. Пішли додому. Ну чому тут? Розвернулись, ми пішли додому. А туман такий, що хоч глаз виколи. І чуєш, собаки гавкають. Оце як коли ми не чуємо, собаки де село гавкають, а там село зовсім рядом. Собак дуже хорошо чуть. З одної сторони собаки гавкають, з другої сторони поле дорога, з тої сторони річка. А напроти, де собаки гавкають, там е, біля спуску роща така тополь. І тополя шумить, е, осіна, біла тополя, осіновий ліс на вітру. Шумить, остатки листя облітають, жовтий місяць, холодина, туман. Ну, понятно, якщо ти йдеш на звук собак і на шум тополь, і від шума тополь, то ти йдеш до машини. Ми поставили машину просто посеред, е, біля дороги під полем. Ідемо на, на, на шум собак, і в один прекрасний момент розуміємо, що шум собак, що собаки брешуть уже ззаду, а перед нами шумлять тополі. Ми розворачуємося і йдемо в обратне направлення. Йдемо, а там трактор поорав дуже глибоко, брили високі. Я заморився, ти ще курив. Я заморився, кажу, Саша, ти йди, а я тут перекурю і тебе доганю. Сів, подкуринка, дай мені сигарету. Я підкурив, йому дав сигарету, він підкурив і пішов. Не проходить, я дивлюся, як уходить огоньок в туман. Не проходить дві хвилини, ну може три. Я думаю, треба вставати і його доганять. Затягуюсь, бросаю бичок і дивлюся, як до мене наближається вогник сигарети. Туп-туп-туп-туп-туп-туп. Я розумію, що це Саша возвращається. Возвращається і каже, і каже мені, ти що, надо мною іздіватися рішив? Ти навіщо мене обігнав і тут передо мною сів? Я кажу, Саша, я клянуся, нікуди не вставав. Я як, як тобі сигарету дав, я підкурив і її викурив. Ти, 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 ти туди тільки що в туман пішов і так точно з туману на мене виходиш. І я з міста не рушився. Він каже, ти ненормальний, ну нафіга таке робить, ми, ми, ми потерялися посеред поля. Я кажу, я, я, я все розумію, але я тобі клянуся, я з міста не вставав. Встали, йдемо до машини.
Дорога. Я понимаю, що якщо ми перед дорогою, то зліва тополі, справа машина, ззаді річка. Саша каже, що Саня, я вже очкую, давай перейдемо через дорогу, надо тікати із цього поля.
Мгм.
Я кажу, Саша, ти не очкуй, потому що я сам боюся. Ну, ти пойми одно, що поки ми не перейшли через дорогу, ми ще все ж таки на цьому полі. Як тільки ми дорогу перейдемо, то ми будемо хрен зна де, вже сам Бог не знає, де ми будемо. А поки ми не переходили дороги, ми, ми тут, ми в цьому квадраті. Поэтому слушай мене. Слушай мене, тюрма не мене. Ми лицом, обличчям до дороги, зліва тополі, ззаду річка. Правильно я все кажу? Кажу, правильно. Справа машина. Правильно? Правильно. Пішли направо. Ідемо направо. Перед нами собаки гавкають. Доходимо. Тополі шумлять. Саша в шокі. Він бере так от молча, рубо, отак от свою шапку виворачує і одіває. Каже, надо срочно тікати. І курточка, з курточкою. Я кажу, Саша, я не знаю, нахрена ти це все робиш. Но, по-моєму, таблетка тобі пішла в, во вред. А він каже, ти не розумієш? Нас починає водити. Це, в общем, якщо тебе водить, то треба всю одежу вивернути наизнанку, тоді він пойме, що ти типа їхній, і перестане нам усе переворачувати. Потому що я ушов і прийшов, каже, це не зря, це не просто так. Ми йдемо до машини і, і поворачуємо противоположний пол, це не просто так. Я кажу, та що це фігня? Ну фігня якась. Ну, подумаєш, <laughs> уже три часа ночі, ми по поле п'ятдесят гектарів не можемо. Подумаєш, я кажу, це просто туман, це просто туман і все. Ну, коли ми п'ятий раз вийшли до тополь, перед цим ще раз сходили до дороги, а потім до обрива, до річки. Я не знаю, вже світало. Я чую, вже петухи кричать, или кукарікать почали. Я кажу, Саша, якщо тобі буде від цього спокійніше, я виверну курточку. Виворачую курточку, одіваю, кажу, ну що, доволен. І замираю. В п'яти метрах від мене моргає лампочка сигналізації моєї машини. Ось така малята сказка, хочеш вірі, хочеш не вірі.
Цікаво.
Там поле сто метрів на сто метрів.
Мгм.
Цілу ніч два взрослих, нормальних, ну, голова тільки боліла, мужика ходили по полю, не могли знайти один край.
Що таке буває?
То лі вивернув я ту курточку нещасну, допомогло, то лі петухи заспівали, вже пора було домой, то лі світанок, що помогло знайти нам машину, чи просто отакі, таке співпадіння. У мене немає ніякого.
А співпадінь не буває.
Отож. Він, він вже ще вже років десять пройшло, як ми після цього случаю, як ми, ми тільки е, кудись там збиралися, чи на коп, чи по гриби, чи на риболовлю, чи кудись, ну, щось з природою зв'язано, він каже, я перевіряти буду, чи нема в тебе таблеток.
М.
Як тільки ти опять зі своїми таблетками, я з тобою нікуди не поїду. А туман тоді дійсно знатний був. Просто молоко. В общем, таке буває. Це, правда, не історія не з рибалки, не з природи, там поле було перепахане, але теж, теж дуже подібно.
Це теж природа.